Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції з 29 грудня і діятимуть по 4 січня 2026 року включно. Уявляєте, вже перші акції нового року <laughs> на полицях. Шоколад молочний від торгової марки Рошен Лакмі. Є з різними начинками, з арахісом, з печивом. Вага тут теж різна. Є і по 100 грамів, по 87, ціна 40 гривень. Садочок нектари, яблуко, виноград 950 мл за 40 гривень. Я копійки заокруглюю більшу сторону, буде так вам зручніше слухати. Асорті чаю Ловаре 60 пакетиків за 199 гривень. На звороті можна подивитися, які смаки будуть в упаковці. Чайник електричний на літр та 800 мл з металевим корпусом за 245. Папір пергаментний, хата багата, 10 аркушів за 22. Якщо добре подивитись, то можна навіть знайти розмір 38 на 42 см. Маска для волосся 87 гривень за 1 літр. Є вони різноманітні для відновлення волосся з колагеном та гіалуроновою кислотою, для сухого та пошкодженого волосся і для живлення та зміцнення. До них можна підібрати шампунь, він іде з дозатором, об'єм літр 87 гривень. Всього за 29 гривень зараз рідке мило Family Ideal, об'єм 900 мл, кокосове, аромат персика, аромати є в асортименті. Об'єм, до речі, досить великий, 900 мл за 29 гривень. Звертайте увагу. Засіб для миття посуду Донат, тут об'єм літр, ціна 50 гривень. По 135 гривень блокнот для записів, для нотатків. Такий собі щоденник на 2026 рік. Шкарпеточки по 14,50 жіночі. Трошки інші по часових рамках акції, але не можу лишити без уваги, бо досить гарні знижки. Дитячі рукавички, ціни від 29 гривень. Є також жіночі рукавички, ціни від 75, є різноманітні.
<laughs> Такі, дивіться, який один пальчик з якимось звірятком по 49 гривень дитячі. Такі рукавички, це вже можна сказати, чоловічі або унісекс. Такі вони мені як універсальні, по 29 гривень. Пов'язки 49 гривень. І подивіться, яке в них тут різноманіття. Такі в'язані по 49, є кольори в асортименті з котиком по 49. Майонез провансаль в упаковочці 300 грамів 31 гривня. Торгова марка «Вершина смаку». Кукурудза цукрова консервована 340 грамів за 31 гривню. Тунець шматочками в олії за 50 гривень. Горошок консервований 420 грамів за 28. Силіконова форма, така тематична різдвяна, можна приготувати в такій формі цукерочки 17,50 на 15 штук. Дивіться, яка краса. Форма для випікання овальна, з малюнком ззовні та всередині 225 гривень. Ще один варіант, форма керамічна для випікання, ця вже більш прямокутна, малюнок лише ззовні, 185 гривень. 85 гривень форма для випікання керамічна із кришкою. Вона така невеличка, 14 на 9. Новинка на полицях — шпалери самоклеючі. Є два варіанти: 45 на 2 і 45 на 2. Так, зараз розберемось з вами, бо тут під дерево є і під мрамор. Під дерево ціна дешевша, 55 гривень. Мрамор ціна 65 на 10 гривень. А це, мабуть, плівка. Давайте перевіримо. І ця 65 гривень. Але вона є ширша, тобто довжина 2 метри, а ширина 60 сантиметрів, бо ці мають ширини 45. Бачите, різні є. 285 гривень коштує каструля емальована із кришкою на 2 літри. Є ще більшого об'єму 2,5 літри і ціна 285 гривень. Діаметр 20. Бачите, об'єми різні, а ціна на них однакова. Сковорода Густо діаметром 24 см за 185. Рінгл. До речі, мені ця фірма до вподоби. Є різні діаметри, 24 см діаметром за 425 гривень і більший 28 см діаметр за 525 гривень.
Чайник емальований з кришкою. Об'єм нього літр та 700 мл і коштує він 245 гривень. Бутербродниця від Kitchen Pro 3 в одному. Тобто є ось такі змінні платформи і можна приготувати вафлі, можна таке, знаєте, як на барбекю стейк смажити, і сендвічниця. 725 гривень. 325 гривень ціна блендера ручного. Є дуже багато акцій на посуд, як класичний білий, так і з малюнками, так і зимовий. Супер ціни. Ми вже, правда, з вами це все дивилися, бо це є, кажу, з різним терміном акції. Бачите, тут з 24 числа акція. То як в кого що залишилось, бо зимовий асортимент дали зі супер знижками, тут 69% знижки. Тож розкупляють і кожен день все менше асортимент. Багато є акційних пропозицій на різноманітні пляшечки для води, для напоїв. Зручно брати з собою My Bottle, така більш квадратна баночка, пляшечка по 39 гривень, 500 мл об'єм, такий варіант за 34, теж 500, тут 600 мл. Ще є наліпки в комплекті, ціна 39. Така пляшечка, ціна 75 гривень, 600 мл. Вона як поїлка, бачите, є трубочка. 17,50, стакан пластиковий 400 мл. І ось такі є з трубочкою по 29 гривень на 400 мл. Пляшка скляна за 49 гривень. Звичайна скляна. До речі, можна до неї докупити, знаєте, такий як дозатор, і буде чудово зберігати олію. Такий варіант із дозатором тут вже йде 42 гривні та 50 копійок, 240 мл. Велике різноманіття термосів 165 гривень. Багато, до речі, акційних, як і дитячих, так і дорослих. Є за 55 гривень, взагалі знижка 52%. Скляні чашечки на 280 мл за 29 гривень. І ось такі із символом року за 29 також. Просто шалена знижка. 71% знижки. 39 гривень ціна. Це є чашечки із символом року, з різними такими новорічними темами. Вони по 350 мл об'ємом. Не акції, але цікава чашка. 115 гривень вона коштує, але дивіться, яка в неї ручка. Бачите, з карабіном можна собі причепити до рюкзака чи ще кудись, мати під рукою.
Ще одна скляна чашка з подвійними стінками за 39 гривень. Хто хотів чашку з подвійними стінками, є зараз змога придбати за супер ціною. Дивіться, ще тут така прикраса всередині. Набори келихів з акційними цінами для шампанського 6 штук по 180 мл за 245 гривень. Набір келихів для вина 6 штук по 220 мл за 225 гривень. Санклін засіб для скла 90 гривень за 500 мл. Фейрі об'єм 450 мл за 70 гривень. Дуже гарна знижка на капсули Фейрі. Їх є в упаковці 19 штук, ціна 170 гривень. 29 штук 275 гривень. І сомати 220 гривень за 24 таблеточки. Просто гляньте, яка подушечка у вигляді змійки. 425 гривень. Комплекти постільної білизни 725 гривень, 775 гривень. Є все прописано, бачите, розміри. І тут так само дуже, до речі, зручно, що винесли на лицеву сторону. Так чітко все розписали, зручно одразу бачиш, які параметри. Рушничок з такою квіточкою, з вишивкою за 185 гривень, 70 см на 1,40 м. Туалетний блок для унітазу 100 гривень. Тут, бачите, йде основа, яка тримає, і три блоки. Освіжувач повітря Сіла, об'єм 400 мл, 50 гривень. Airwick по 120 гривень, змінні балони до автоматичного освіжувача. Ще один аромат після дощу від Едем, теж з акційною ціною 45 гривень. Вологі серветки для прибирання 159 гривень за 156 штук. Такий варіант 124 гривні, в упаковочці 50 штук. 50 штук, слухайте, але вони такі велетенські. Тут кухня намальована, різні поверхні. Доместос, об'єм 1 літр, акційна ціна 110 гривень. Дак, ціна 110 гривень за 750 мл.
Акційні засоби для прання Savex 15 капсул для кольорових речей 179 гривень. Аріель в упаковочці 38 капсул 400 гривень. Персіл 4 в 1 13 капсул за 199. Аріель велетенська просто упаковка, тут аж 50 капсул за 499 гривень. Такий Аріель 10 капсул за 140 гривень. 4 в одному 169 гривень, 10 капсул в упаковці. Солар 199 гривень, 24 капсули. Аріель, тут є, до речі, 12 капсул, 199. А тут 22 капсули, 280 гривень. Солар 20 капсул в упаковці, універсальні 129 гривень, знижка аж 35%. Такі капсули 4 в 1, 10 штук, 160. І лоск за 200 гривень в упаковці 15 штук. Торгова марка Зося 89 гривень, капсули 12 штук в упаковці. Порошок Гала Аквапудра для автоматичного прання 37 гривень, для ручного 34, 300 грамів. Порошок Савекс 35 гривень, 300 грамів. Аріель 57 гривень, теж 300 грамів. Гала Аквапудра кілограм та 800 грамів 199 гривень. Аріель 379 гривень, 2 кілограми та 700 грамів. Персіл з сіланом 2 кілограми 700 грамів за 334. Паперові рушники Мозаїка, один великий рулон, вони двошарові за 64. Такий варіант ніжний дотик, <laughs> два рулони за 42 гривні, двошарові. Диво 54,50, два рулони двошарові. Хустинки паперові, пухнастий нянь, 8 упаковок по 9 серветок в кожній. Ціна 27 гривень за ось таку пачечку. Однотонні кольорові серветки Диво до столу 100 штук за 29. Рута із малюнком 22 гривні 40 штук. Мозаїка серветки паперові за 45. Щоденні прокладки Белла 20 штук 29 гривень. Є різні на вибір. Always 44 гривні 30 штук. До речі, нестандартно. Зазвичай їх 20 в таких менших упаковках, а тут 30. Котекс 20 штук за 43 гривні, Натурела 20 штук за 49.
Діскріт 99 гривень, тут 60 штук. Довгі Always 96 гривень за 52 штуки. Від торгової марки Bella прокладки для критичних днів за 39 гривень 10 штук. Зубна паста Blend-a-med 3D White. Це є набір із двох по 75 мл за 109 гривень. Зубна паста Blend-a-med по 39,50 75 мл, і є вони різноманітні. Зубна паста Сплат 149 гривень. Тут є два тюбики, один на 100 мл, а інший на 40 мл. Морська сіль 56 гривень за 550 грамів. Засіб для ванни Бісер 32 гривні. Гель для душу Нівея 75 гривень 250 мл. Більші об'єми 500 мл 137. Парфумований гель для душу 250 грамів за 45 гривень. Від торгової марки Ліора по 45 гривень. Об'єм 430. Тверде мило Палмерів, вага 90 грамів 29 гривень, 150 грамів за 46. Safeguard антибактеріальне по 29 гривень, 90 грамів. Ось таке, я б сказала, як гелеве, воно, бачите, прозоре. Ціна 37 гривень, 150 грамів. І тут пише, що воно може замінити гель для душу. Ось такий варіант. Від торгової марки Дору квіткові аромати мила 100 грамів 26 гривень. І таке мило 140 грамів за 39. Натуреле рідке мило 330 мл з дозатором за 27 гривень. І такі в вигляді полунички ємності рідке мило за 45 гривень. Head and Shoulders шампунь для волосся 400 мл 199 гривень. 330 мл за 189 гривень. Пантін шампунь для волосся 400 мл об'ємом за 149 гривень. А ось цей варіант за 144 гривні. Head and Shoulders 167 гривень за 400 мл. До речі, таких варіантів є декілька.
І що ж би ви казали? Ви просто гляньте, скільки є акцій на жіночі набори. Є спортивний одяг, такі топи взагалі за 55 гривень. Є такі комплекти, трусики і бюстгальтер 135 гривень. Це що за ціна така? Дивіться, за 55 гривень топ. Гарнющий. Кольори, дивіться, які цікаві, яскраві. А, це просто такий набір. Це є лосіни, вони такі в коліно <laughs> довжина. І спортивний топ 135 гривень. Бюстгальтер 55 гривень. Ви таке бачили? Акція до кінця року по 31. Такий бюстгальтер взагалі за 75. Ну ж клас. 85 гривень. Прикол. Ціни, в які важко повірити. Піжама жіноча, шорти та топ за 135 гривень. Знижка аж 44%. Такі от теж. Матеріал мені чимось нагадує атлас. Фарба для волосся Florex за 49 гривень. Дебют 32 гривні. Кольори є різні на вибір. Фарба для волосся Авена 50 гривень. Шампуні та кондиціонери по 500 мл за 100 гривень. Сухі шампуні Шаума по 144 гривні 150 мл, Сіос 167, 182 гривні, хоча тут об'єм однаковий 200 мл. Фарба для волосся Сіос 164 гривні. Тонуючий бальзам тонік Forte Vita за 53 гривні 150 мл. Різні є кольори. Є також тонуючі ось такі бальзами, так би мовити, одноразові по 32 гривні. Фарба для волосся Palette Naturals без аміаку за 102 гривні. Жіночі антиперспіранти Rexona є по 104 гривні і по 97. Тут як який аромат. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на ватну продукцію. І звертайте увагу, в мережі магазинів «Копійочка» акція ось така 1 плюс 1 дорівнює 3 завжди лише на неакційні товари, тобто на ті товари, в яких є повна вартість. Такі пухнастий нянь з обмежувачами, дитячі ватні палички гігієнічні по 40 гривень 60 штук. Лінеа 40 гривень, Белла 45 гривень 160 штук, Натуреле 40 гривень 300 штук. Такі 30 гривень в баночці на дерев'яних паличках.
120 штучок. Лінеа, ціна 45. <laughs> Такі прикольні рожеві. Теж Лінеа торгова марка, ціна 60 гривень, 100 штук в упаковці. 35 гривень, 120 штук Натурела. Такий варіант. Тут 150 штук за 60 гривень і Белла 120 штук за 75 гривень. Маква 200 штук в упаковці за 55 гривень. Декоративна косметика з повною вартістю, з неакційними цінами білими. Є акція на них 1 дорівнює 2. Обираєте будь-яких два товари з цієї категорії, а оплачуєте за один той, який дорожче. Акція мінус 50% на прикраси, підвіски та брошки. Додатково буде знижка, якщо білий цінник, бачите, ціна не акційна, але на касі буде знижка 50% від вартості. Асортимент дуже великий, є різні аксесуари, як жіночі, так і дівочі. <laughs> Є з чого вибирати. Цікавинки всякі, людський прикольний набір цілий. Тут є декілька браслетів і буде мінус 50, тобто за 15 гривень буде такий набір браслетів. Також різноманітні брошки. Якщо, до речі, є ціна акційна, то вже додатково до акційної ціни ще знижки не буде. Ні, це вже буде кінцева ціна, якщо вона акційна. Така цікава брошка, такі колосочки гарні. Ой, тут є різні. Ціна не акційна 95, собі можете прикинути, порахувати. Трохи дешевше вийде, ніж 50 гривень. Продовжили акцію мінус 70 на новорічну тематику. Хто хотів, а не встиг, тож можна ще придбати за вигідною ціною.